45 розділ. І не міг Йосип здержатися при всіх, що стояли біля нього, та й закричав: Виведіть усіх людей від мене, і не було з ним нікого, коли Йосип відкрився браттям своїм. І він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів. І Йосип промовив до братів своїх я Йосип. чи живи ще мій батько? І не могли його браття йому відповісти, бо вони налякались його. А Йосип промовив до братів своїх. Відійдіть же до мене. І вони підійшли, а він проказав «Я Йосип, ваш брат, якого ви продали були до Єгипту, а тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю у ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення, бо ось два роки голод на землі, і ще буде п'ять літ, що не буде орки та жнив. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позосталися на землі, і щоб утримати. Для вас при житті велике число спасенних, і виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог, і він зробив мене батьком фараоновим і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Поспішіть, ідіть до батька мого та й скажіть йому: отак От сказав син твій Йосип, Бог зробив мене володарем усього Єгипту, зійди ж до мене, не гайся, і осядь у землі Гошень. І будеш близький до мене ти, і сини твої, і сини синів твоїх, і дрібна та велика худоба твоя, і все що твоє, і прогодую тебе там, бо голод буде ще п'ять років, щоб не збіднів ти, і дім твій, і все, що твоє, і ось очі ваші, очі брата мого Веніямина, бачать, що це мої уста говорять до вас, і оповісте батькові моєму про всю славу мою в Єгипті та про все, що ви бачили, і поспішіть і приведіть вашого батька сюди. І впав він на шию Веніямину, братові своєму, та й заплакав. І Веніямин плакав на шиї його, і цілував він усіх братів своїх і плакав над ними. А потому говорили брати його з ним. І розголошено в домі фараоновім чутко, говорячи: Прийшли Йосипові браття, і було це добре в очах Фараонових та в очах його рабів, і промовив фараон до Йосипа Скажи своїм браттям зробіть оце понав'ючуйте худобу свою та й ідіть. Прибудьте до краю Ханаанського, і заберіть вашого батька і доми ваші. Та й прийдіть до мене, а я дам вам добра єгипетського краю, і споживайте ситі з землі. А ти одержав наказа сказати: зробіть це, візьміть собі з єгипетського краю вози для ваших дітей та для ваших жінок, і привезіть свого батька і прибудьте. А око ваше нехай не жалує ваших речей, бо добро всього єгипетського краю ваше воно. І зробили так Ізраїлеві сини, а Йосип дав їм вози на приказ фараонів і дав їм поживи на дорогу, і дав усім їм кожному переміни одежі, а Венімінові дав три сотні срібла та п'ять перемін одежі, а батькові своєму послав він оце десять ослів, нав'ючених з добра Єгипту, і десять ослиць, нав'ючених з біжжям, і хліб, і поживу для батька його на дорогу. І відпустив він своїх братів, і вони пішли. І сказав він до них не сваріться в дорозі, і вийшли вони з Єгипту та й прибули до Ханаанського краю, до Якова батька свого, і розповіли йому, кажучи, ще Йосип живий, і що він панує над усім єгипетським краєм, і зомліло серце його, бо він не повірив був їм, і переказували йому всі слова Йосипові, що говорив він до них, і як побачив він вози, що послав Йосип, щоб вести його, то ожив дух Якова, їхнього батька. І промовив Ізраїль досить, ще живий, Йосип, мій син. Піду ж та побачу його, поки помру.